Куда? Куда? Куда?
Слава Україні! Героям слава!
Ось так вихідними, що минули, у Кременчуці розпочиналися ігри у рамках футбольного турніру до Дня Незалежності України. Змагання проходили на полях футбольної академії «Шахтар Про Скул».
Проводимо турнір до Дня Незалежності України, в якому приймають участь хлопчики та дівчата, звичайно, дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого року народження. Як ви бачите, усі матчі проходять у цікавій та напруженій боротьбі.
Такий масштабний захід вдалося організувати завдяки співпраці з освітнім центром «Інша освіта».
Дуже раді анонсувати нашу співпрацю з Шахтар Академі, з франшизою, яка є в Кременчуці наразі, яка вже нараховує сто п'ятдесят хлопців та дівчат, які займаються футболом. Наскільки я знаю, це з п'ятирічного, шестирічного віку. Я, як керівник освітнього центру «Інша освіта» і голова громадської організації «Інша жінка», особливо вболіваю за дівчат, звісно, і ми будемо популяризувати жіночий футбол. Це не вперше наша така спортивна колаборація з футбольними клубами.
Для малечі ці змагання – справжня можливість покращити свої навички та продемонструвати усім, чого вони вже навчилися під час тренувань.
Сьогодні я забив гол зі штраф, штрафного і, до, і я зіграв добре, мені сподобалося.
Сподобалось грати сьогодні. Ну і забив одинадцять голів за весь турнір.
А як давно ти граєш?
Три роки вже.
За результатами фінальних ігор турніру третє місце виборола команда «Нафтохімік», друге посіли гравці команди «Шахтар Помаранчеві», а перемогу здобула команда «Learn and Dream». Вітаємо переможців та віримо, що це безсумнівно не остання перемога юних футболістів. А для тих, хто також хоче ставати чемпіонами футбольних змагань, є можливість досягти цього, тренуючись у «Шахтар Про Скул» у Кременчуці.
Закликаємо всіх дітей записуватись в секції, бо спорт розвиває не тільки м'язи, але й розвиває силу духу, силу волі, командний дух. Ну і, звичайно, запрошуємо в нашу футбольну академію «Шахтар» усіх бажаючих, де створені дуже чудові умови для заняття спортом.
Вже незабаром цими вихідними на полях «Шахтар Про Скул» відбудеться ще один турнір «Шахтар Кап», долучитись до якого запрошують усіх бажаючих. Тож не прогавте можливості насолодитися неймовірною футбольною енергетикою на мальовничій локації. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.